Доброго дня! 28 червня Україна відсвяткувала 29-ту річницю прийняття Конституції України. Було дуже багато різних заходів, гарних слів, згадували тих, хто голосував за Конституцію. Але реально спілкуючись з більшістю мешканців України, моїх друзів, ми постійно підкреслювали, що Конституція України сьогодні не працює в повному обсязі. Ми сьогодні не можемо казати про незалежність трьох гілок влади: законодавчої, виконавчої, судової. Вони всі сьогодні підпорядковані однієї людині, його топ-менеджерам. І це викликає великий сум у багатьох. Так трапилось, що напередодні Дня Конституції ми проводили засідання правління Асоціації народних депутатів України. Повірте, 29 народних депутатів всіх скликань, члени правління, там кожне прізвище, скажімо, заслуговує окремої поваги. Кожна людина внесла свій вклад в розвиток країни, в тому числі велика кількість народних депутатів другого скликання, враховуючи мене, ті, хто працював над тим чи іншим розділом Конституції, той, хто голосував за цю Конституцію, той, хто виборював право на гідність, свободу, права кожної української людини, закріплені Конституцією, закріплені права і обов'язки всіх гілок влади. Для мене дуже особливий розділ – це 11-й, він стосується місцевого самоврядування, бо я працював над ним. Я дав 8 статей свої правки, 7 були враховані в Конституції в повному обсязі, і я цим пишаюсь. Але навіть сьогодні, якщо ми говоримо виключно про місцеве самоврядування, в повному обсязі воно не працює. Ні власні повноваження, ні делеговані державою повноваження до органів місцевого самоврядування. А нагадаю, що це село, селище, місто, відповідно сільська, селищна, міська рада. І всі ті зміни в законодавство, котрі не відбулись зі змінами в Конституцію, вони постійно викликають питання. Я маю на увазі об'єднані територіальні громади. Але навіть не в цьому суть, навіть якщо взяти до уваги і передбачити, що в Конституції в тому числі є об'єднані територіальні громади, то навіть ті повноваження, що повинні бути у органів місцевого самоврядування, в повному обсязі вони сьогодні не виконуються. В більшості городів України В більшості міст України на сьогодні відсутні реально міські голови, котрі починали свою роботу. Це і Запоріжжя, це Суми, це Чернігів, і ще можна Полтава. Ще можна наводити багато-багато прикладів, коли великі місця сьогодні без міських голів. Навіть там, де працюють міські голови, практично всі вони знаходяться під контролем. А який контроль вигадала ця влада? Кримінальні справи, звинувачення від правоохоронних органів. Вони намагаються сьогодні тримати повністю громади в своїх руках через цю дію. Звичайно, якщо у вас є ті чи інші підстави, робіть це, доводьте це до суду і приймайте судове рішення. Але коли ми роками, роками, я підкреслюю, бачимо, що жодна справа ніде не завершена, що це використовується як політичні маніпуляції, тиск на місцеву владу, то це працювати не може. Те ж саме стосується абсолютно інших політиків, політичних діячів, політичних партій, котрі в той чи іншій мірі не згодні з тим курсом, котрий сьогодні проводить наша Верховна Рада, наш уряд, ну і, звичайно, наш президент України. Ви знаєте, в наших розмовах дуже багато питань виникало, а що робити? В першу чергу, і я до цієї теми вже неодноразово повертався, мені здається, що вихід з цієї ситуації – це уряд національного порятунку, уряд коаліційний, куди війдуть професіонали абсолютно з різних політичних сил, котрі сьогодні є в Верховній Раді України, навіть ті, кого нема сьогодні в Верховній Раді України, і навіть позапартійні люди, хто своїм досвідом довів, що він розуміється в тому чи іншому напрямку, він має громадянську позицію, він вміє працювати. Ви знаєте, колись в Народному русі України В'ячеслав Максимович Чорновіл, він завжди казав, що є критерії 3П: патріотизм, порядність і професіоналізм. Я думаю, що цим можна користуватися і сьогодні. Ні кумовськими, ні якимось там зв'язками дружніми, склавшимися багато-багато років. А іменно цими трьома принципами. Коли ви працюєте з професійними, порядними і патріотичними людьми, все буде Україна.
Я переконаний, що наше керівництво повинно до цих думок дослуховуватися і сподіваюся, що найближчим часом уряд національного порятунку, зроблений на коаліційній основі, з'явиться в Україні. Бажаю нам всім успіху. Слава Україні! Всього вам самого найкращого. Дякую.